У ці погожі осінні дні члену спілки художників України Остапу Гнатюку мало виповнитись 90 років. Та не судилося. Майстер художньої графіки, пейзажист і просто майстер на всі руки покинув цей світ у 71-річному віці та залишив після себе неоціненний скарб із тисячі унікальних творів різних жанрів. Вдячні земляки із Галицької громади Козинського старостату саме на його день народження спочатку пом'янули і відправили панахиду за упокій Остапа Романовича у церкві архістратига Михаїла, а після всією парафією разом з отцем Романом перейшли у виставковий зал сільської управи, де, дякуючи родині покійного художника, його дружині Анні Володимирівні, дочці Галині Остапівні та онукам і правнукам, при активній підтримці і організаторським здібностям директора відокремленого структурного підрозділу Івано-Франківського фахового коледжу фізичного виховання Національного університету фізичного виховання і спорту України Любомира Пасічняка була зібрана колекція із 49 творів знаменитого художника і організована унікальна виставка. Після освячення картин присутні спочатку оглянули творчий доробок художника, а після поділились спогадами про видатного майстра різця і пензля Гнатюка Остапа Романовича.
Завтра буде 90 років, як в нашому селі народився в бідняцькій сім'ї звичайна дитина. Сім'ї були надзвичайно бідні в той час. І ніхто не думав, що пройде багато років, і той Остапчик, а в нас в селі казали Стась, буде прославляти наше село не лише в області, в Україні, а на цілий світ. Його виставки були в Америці, в Англії, в Німеччині. І більше 30, всіх разом більше 30 виставок.
Шановна родино, пані Ганна Володимирівна, шановний Любомир Васильовичу, шановні мешканці цього гарного, красивого села. Протягом уже так півтора року, здається, та яких півтора року, я тут другий раз. Влітку було дуже гарне відкриття чи оновленого пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку. Півтора року тому було відкриття музею церкви. Село має надзвичайно велику історію, і з села вийшло дуже багато цікавих людей. Завтра буде рівно 20 років, як в місті Івано-Франківську, в виставковому залі Національної спілки художників відбулася виставка Остапа Гнатюка. Виставка присвячена 70-річчю від дня його народження і 50-річчю творчої діяльності. Я був на цій виставці, я був на цій зустрічі, я тоді працював директором 11-ї школи. В школі працювала і по сьогоднішній день працює дочка Галина. Раніше працювала Ганна Володимирівна в 11-й школі. Я пам'ятаю, як один із виступаючих, і в тому числі Остап Романович про це говорив, що вони би дуже хотіли, щоб в його рідному селі Козина колись відкрився виставковий зал, де би були його картини, картини, які би могли побачити мешканці цього села, ті, хто його знав, діти цих, хто його знав. І сьогодні така подія сталася. Завдяки, я не боюсь цього сказати, Любомиру Васильовичу, бо я знаю, якою ціною йому це давалося, відкритий цей зал, і кожен з вас буде мати можливість прийти сюди, помилуватися цими картинами, від яких віє теплом, від яких віє добром. І це тепло, це добро, напевне, художник хотів передати і вам, в тому числі, всім тим, хто дивиться ці картини.
І найбільше, що мене вразило сьогодні, це ваша церква. Знаєте, я як подивився церкву, я все перефотографував і собі сказав, якщо тут є такі люди, які зберігають національні пам'ятки культури, пам'ятки свого краю, пам'ятки своїх прадідів, то це ті люди, котрі сьогодні зробили ще одну велику справу. Вони відкривають пам'ять нам про своїх земляків. Дай вам Боже здоров'я і довгих літ. Дай вам усім, направду, мудрості і того, що ви маєте, яке неоціненне багатство ви маєте тут, на своїй землі. Навіть якщо ця людина, Остап, родився, він увібрав все, що можна було увібрати найкраще. Так, у біді, в голоді, у війні, у цьому, але він сьогодні представляється перед вами, дивіться, кольоровий, гарний.
Дружина Остапа Романовича Анна Володимирівна подякувала організаторам виставки і односельчанам за пам'ять і шану її чоловіка.
А сьогодні я хочу сказати вам, поклонитися низько шановному панові Любомирові, За те, що він в нього так спрацював його досвід роботи, його талант мислення, його оте бажання робити красу і добро людям, то я низько йому вклоняюся за всю його роботу. І ще дякую всім, хто доклався до цієї праці, бо він був би сам того не зробив. Багато і жителів, і особливо я вклоняюся Михайлу Йосиповичу.
Після оглядин виставки її організатори зробили фото на пам'ять біля пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку, до встановлення якого свого часу був причетний і Остап Гнатюк. Без перебільшення хочеться сказати, багата на таланти галицька земля.